18 грудня начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко провела особистий прийом громадян. Звернулася волонтерка з Олександрії щодо надання допомоги військовослужбовцям. Посадовиця надала відповідне доручення керівнику структурного підрозділу РВА для оперативного вирішення питань. В Олександрію прибули різдвяні подарунки, які підготували жителі британського міста Бат. Прибув і генератор для поліклініки. Про це повідомив міський голова Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. Мер подякував батівській громаді та благодійним фондам «Друзі Олександрії» і Plant and Hire Aid Alliance та всім, хто долучився до цієї ініціативи. 1000 пакунків розвантажили, їх обліковують і сортують за віком і статтю. Згодом визначать, як найефективніше їх розподілити. Генератор на 200 кВт доправили до міської лікарні. Зараз для нього облаштовують спеціальний майданчик. Волонтерка Віта Боцман з Попельнастівської громади на власній фейсбук-сторінці оголосила про старт нового аукціону. Лоти підготували команди за ЗСУ, ЦНАПу та управління соцзахисту населення Попельнастівської сільської ради. Мінімальний донат – 100 гривень. Кількість донатів не обмежена. За кожні 100 гривень присвоюється номерок, який потім буде розігруватися. Розіграш триватиме до 30 грудня. Міністерство енергетики України внесло зміни до інструкції про складання і застосування графіків відключення. Змінилася кількість груп, черг у графіку погодинних відключень. Вона зросла з 6 до 12. Перевірити, до якої черги та підчерги відноситься ваша адреса, можна на головній сторінці сайту ПРАТ «Кіровоградобленерго» в розділі «Графік відключень». В бібліотеці філії номер 3 працювала майстерня Різдва «Дива власноруч». Бібліотекарі разом зі своїми читачами виготовили різдвяні віночки. Занурившись у роботу, учасниці ділилися історіями, співали колядки, підтримували одна одну добрим словом. Віночки вийшли унікальними, адже кожна вклала частинку своєї душі. Сапери ДСНС знищили боєприпаси часів Другої світової війни, знайдені на території Олександрійщини. 18 грудня фахівці вилучили та знищили три одиниці мінометних мін часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки були виявлені на території Звенигородки, села Рожевого та села Головківки Олександрійської тергромади.
У п'ятницю, 20 грудня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень до 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 6 метрів за секунду.